Процес виходу на роботу після Jobcenter в Німеччині. Перше – це трудовий договір. Отримайте і уважно прочитайте його. Якщо все зрозуміло, підпишіть і зробіть копію для Jobcenter. Друге, напишіть у Jobcenter, що знайшли роботу. Виплати можуть бути призупинені до отримання першого зарплатного листка і виписки з банку. Якщо витрати на житло зменшать ваш дохід, Jobcenter може доплатити. Якщо відмовлять, подайте заяву на Wohngeld або Kinderzuschlag. Ви також можете подати заяву на підйомні гроші, тобто Einstiegsgeld, до початку роботи. Це допоможе, якщо виплати Jobcenter припиняться відразу. П'яте – це дитячі гроші. Kindergeld нараховується окремо від зарплати, що робить роботу вигіднішою. Шосте – це медичне страхування. Ви будете головним застрахованим, а родина прикріплена до вашого страхування. Перевірте, будь ласка, що медичне страхування правильно оформлене. Сьоме – це податки. Якщо у вас невигідний податковий клас, заповніть форму і відправте в Finanzamt для перегляду. Після першої зарплати повідомте в Jobcenter, вони вимагатимуть надати ряд документів.